Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua була куплена лед лампа ось такого варіанта. Має такі номерки, має певні написи, описи, рекламку. Зазначено, що зроблено в Тайвані. Розпаковуємо коробочку. Так, дістали ми лед лампу. Має такий, має вона ось такий вигляд. Будемо встановлювати для освітлення салону автомобіля над другим рядом сидінь. Виконуємо роботи. Ось наша лампа, в яку ми будемо встановлювати лед лампу і витягувати звичайну лампу, яка е, світиться жовтим кольором. Виконуємо роботи. Витягли ми стару лампу. Дуже чітко видно, що стекло вже потемніло. Відповідно, вона не буде віддавати той світлоефект, який був у нової лампи. Встановлюємо нову. Так, встановили ми лампу. Ось отак вона в нас розмістилася. Має такий вигляд. Розмістилась непогано. Встановлюємо за полярністю. В іншому варіанті вона світитися не буде. Перевіряємо, як світиться. Я думаю, чудово. Все, собираємо плафон. Роботи виконані. Дякую інтернет-магазину Exist за доставку товару. Дякую всім за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!